Ну, прийде інший режим, <laughs> якщо це впаде. Маю надію, що дуже важливо при цьому, з моєї точки зору, зберігати громадянський тиск на всі процеси, які будуть відбуватися в політиці, і не зупинятися. Інакше, ну, реально, проблема ж не в Януковичі, ви розумієте. Якщо хтось думає, що головне зло – це сам Янукович, то ні, не плутайте зло і людину. І ненавидьте зло, а до людини можете відноситися нормально. Прибравши Януковича, прийде Петренко, який буде робити те саме, якщо збережеться система. Тобто перед нами стоїть величезна задача зміни існуючої системи. Ця система нагадує мені крематорій. Та, от, як вже цій системі десь майже сто років, не менше там трохи, яка мала за мету і має до сьогоднішнього дня взагалі-то максимально утискувати і не дати повстати українському народу. Так от, не можна крематорій переробити на хлібопекарню. Треба творити зовсім нову систему, економічну в тому числі, і політичну, і світоглядну. Це величезна робота, і надіятися на те, що це буде просто заміняти одну людину на іншу, ми все змінимо. Це дуже складна світового, я думаю, масштабу проблема. І не зря тут і Китай, і Росія, і Європа, всі навколо цієї проблематики так чи інакше задіяні. Нам з вами прийдеться її розв'язувати. Дай Бог, щоб ми її розв'язали правильно. Я буду говорити зараз те, що, можливо, невигідно говорити мені. Так як я говорив в березні місяці про відставку Національного банку, мені було це невигідно, це завершилося тими проблемами, які до цього часу продовжуються. Правда є, та? От професійна правда, професійна чесність. І я би поставив на першу, на першу, першу це чесність. Давайте ми дамо спочатку відповідь. Чому на початку дев'яностих Україна не стала на шлях розвитку? Нормально. Цей шлях був забарикадований, а пішла зовсім не в ту сторону. І що причиною от тої кризи, глобальної кризи, на чолі якої стоїть сьогодні людина, яку ми всі називаємо виновником всього? Вибачте, брехня. Розумієте? Брехня на всіх рівнях. Світоглядна, політична, економічна. Брехня неправда. От я, чи вдасться мені це передати? Називати речі свої імена. Це інколи невигідно, політично невигідно. Ну, наприклад, хто сьогодні не знає чи не усвідомлює, що в межах старих парадигм, яким керувався світ останні, там, я знаю, п'ятсот років, виходу з кризи світоглядної, політичної, економічної нема. На старих світоглядних засадах ми кризу не подолаємо.
І хто, якщо хтось думає, що ми кальку візьмемо, сюди занесемо і в нас буде тут кайф, не буде цього. Потрібно зовсім по-іншому, самостійно, власними мізками усвідомлювати, розбиратися, шукати відповіді на це запитання. Ви ж подивіться, це ж спрощення, спрощення. В Росію кричить один, знаєте хто, не буду називати. Та подивіться на, на, на проблеми Росії. п'ятдесят відсотків бюджету формується за рахунок енергоносіїв. сімдесят відсотків доходів у них по експорту це... Завтра упала нафта, що буде з цією країною?
Вже зараз падає попит на нафту в Росії.
Повірте, чому? Задайте собі запитання. Мені не, я не хочу його озвучувати, я його мушу озвучувати, тому що це правда. Чому Євросоюз, коли Ющенко їздив туди кожен день в Європу, маючи відповідні уявлення, політику, обіцяли, що ми хочемо там за півроку вступити і зону вільної торгівлі, і в асоціацію. Чому тоді Євросоюз, маючи, ми мали ж уряд відповідний, помаранчевий, чому Євросоюз тоді не уклав угоду про асоціацію? Треба ж дати відповідь на це запитання, чесно. І я дам свою версію дам. Як я, я шукаю істину, я її не схопив за... Чому тоді з е, Єгиптом, е, ще якоюсь африканською країною великою украли, уклали асоці... асоціацію Євросоюзу, а з Україною ні? І що помінялося, що з людиною, яка є відомим не тільки своїм минулим, але й діючим, людина явно з кримінальною психологією. Чому сьогодні Євросоюз готовий підписувати угоду? І чи буде, уявіть собі, що він підписав. Уявіть собі, чи було б це добре для України? Моя відповідь дуже проста. Тому що територія надзвичайно важлива в умовах кризи. Меркель сказала, наскільки криза ця? Мінімум десять років. Я думаю, що з цієї кризи вихід в масштабах от тих парадигм, які існують економічних, не буде. Тому що треба ще одна земля, тому що це криза перевиробництва. Плюс криза всіх боргів, борги на рівні людини, борги на рівні підприємств і банків і борги на, на, на рівні е, суверенів держав. І їх не можна розв'язати. І ще б одна була країна така величезна, як колись Радянський Союз з сателітами. Можна було дати їм кредити, вони б ще відсмоктали товари на якийсь час. Але криза все одно буде. І треба шукати інші варіанти. На всяк випадок, як Меркель каже, треба купити час. Правильно, треба купити час, щоб розібратися. Україна підходить для цього. Якщо хто думає, що тут будуть вирішувати за нас, тобто це наша країна, ми за нею відповідаємо. І треба, гасло має бути не такі. Ідіоти судять патріотів. Це брехня, вони не ідіоти.
Правдиво треба говорити. Геть брехню. Я не брешу, а ти. Е? Геть стереотипи. Тому що від стереотипів дуже важко позбуватися. Мені комфортно в них. Я звик, оце моє уявлення про економіку. А тут треба забути про те, що ти, з чим ти ходиш, і дивитися на реальні процеси, і шукати відповіді на них. Тобто, якщо на таких засадах, то так, у нас є майбутнє. Більше того, Україна не має соціальної історичної інерції. І ми можемо подивитися, ми вибили із себе комуністичні стереотипи. Я особисто. Я колись викладав політекономію капіталізму в Радянському Союзі. Я був лібералом, я викинув і лібералізм звідси, як течія чи інтелектуальна думка, яка вирішує всі проблеми, нічого подібного. І Китай це показує, але Китай так само, його досвід сюди не годиться. Треба дивитися на реалії і шукати виходи з положення. Те, що годиться, застосовувати, те, що не годиться, застосовувати. Ну от, нелегко. Простих рішень. Підписали угоду про асоціацію і розв'язали проблему. Нічого, накопили проблему. Вигнали Януковича, розв'язали проблему, не розв'язали. От Майдан є, давайте свої проблеми, давайте свої бачення виходу, давайте формуємо групи спеціалістів і давайте не так, я належу до оцих прибічників, що туди йдуть, і більше нікого не пускаю. Тобто до тих пір, поки люди не відкриються, я шукаю істину, я хочу знати правду. І мені цікаво чути будь-кого, чи Ланового, чи Одарича, чи будь-кого, тому що мені цікава правда, і тільки правда врятує Україну. Професійна правда. Правда, яка одна на всіх, а не у кожного своя. Якщо правда у кожного своя, вибачте, це брехня. А якщо брехня, гаплик. Ми не зійдемо з тої дороги, на якій стаємо, стоїмо на дорозі руйнації. Я думаю, що з моєї точки зору проблема ключова в тому, чому зараз, розуміючи, з ким вони мають справу, вони втрачають своє обличчя, керівники Євросоюзу втрачають своє обличчя перед своїми громадянами. Там громадянське суспільство є. І, і перед моїми теж. З ким ви маєте справу? Що вони не розуміють? Чому наші опозиційні політики не заявили відверто? Не майте справу з цими, з цією владою. Вони злочинці і вони нелегітимні угоди, чи то Китай, чи то Росія. Це ж треба було заявити. Вони прекрасно це знають. Я думаю, що це не від добрих справ. Криза є. І кризу тут не так просто подолати. Це один з аспектів. Другий аспект, економічна криза, я маю на увазі. Другий аспект, про що сказав пан Сергій, це те, що торкається ну, глобальної політики. Ну, небезпечно є, якщо Україна буде інтегрована в Російську Федерацію, то для Євросоюзу це не дуже добра штука. І це теж свою справу робить, з моєї точки зору.
Бо так. Але нам треба зрозуміти, і в тому числі людям, які стоять за цією трибуною перед вами, раб, інтегрований в будь-яку іншу систему, залишиться рабом і буде визискуваним. Тобто ви разом з нами будете визискувані, де б ви не були, якщо ви будете рабами. Мусите стати вільними. От Майдан – це спроба стати вільними. Нам всім. Вільний, в біблійному тексті написано, один одному, я пам'ятаю, в тексті, може хтось пам'ятає, що будь вільний, не бери чужого. Я не краду, а ти. Я не брешу, а ти. Бо не зря ж кажуть, що ті, що говорять неправду, гірше за злодія. А це торкається, торкається не тільки Януковича, це торкається мене особисто і кожного з вас. Країна брехунів і злодіїв не може бути успішною ніде. Значить, ми маємо перестати бути країною злодіями, злодіїв і брехунів. Чому нами керує найбільший злодій і брехун? Тому що ми такі самі, тільки дрібніші. Він говорить російською, а ми українською, але так само крадемо і брешемо тільки менше. От не, не очисть, станемо вільними. Тоді вибір однозначний. Ми є Європа по факту. Ви подивіться, як Європа реагує на те, що відбувається. Я не знаю, у мене є зв'язки звідти. Вони дивляться на нас, як на себе, якими вони були років сімдесят чи сто назад. Ті люди, вони розуміють, що отут справжня Україна, Європа сьогодні вирішується. І ми можемо впливати на Європу, не маючи інерції, зрозумійте. У нас немає інерції, яка є у них. І у них стереотипи більше, ніж у нас, які треба позбавлятися. Думаємо самі, серце включаємо, можливості є. З такими людьми Майдан сьогодні, люди сьогодні вищі за трибуну. Розумієте? Тобто сьогодні попит, страшний попит на, в Україні, серед українців, на лідерів. На чесних лідерів, які будуть говорити правду, і ця правда підніме Україну. Потрібен отакий от заворот, там є правда внизу. Люди хочуть. Середній бізнес повстав, по суті. Вони хочуть правдиво, вони навчилися робити, заробляти. А для цього на брехні нікуди ми не поїдемо. Наша брехня, їхня брехня. Лідери потрібні, чесні. Будуть, буде Україна. Е, як побороти цих лідерів? Я погоджуюсь, Олександр. З моєї точки зору, ситуація, яка склалася в Україні, дає шанс стати лідерами, їм утвердитися, тим молодим людям, які тільки десь засвічуються, дорости чи перерости. Але шанс от в тому, в чому я говорив, в чесній позиції по відношенню до людей, правдивій інформації. І якщо ти знаєш, ти не можеш чесно дивитися людям в очі, вийди і не будь політиком. А є серед них і такі, на жаль.
А є інший варіант. Да? Очищення. Покайтеся, хлопці. І починайте працювати далі. Ми, ми повіримо ще раз до наступного разу. Але коли сіли на переговори один одному брешуть, не можна переговори вести. Карти на стіл тільки за таких умов. Я розумію, що те, як я говорив, що не бреши, а чи ти крадеш, е, такого ніколи в світі не було. Де коли такі революції були, ви знаєте? Це, по суті, іде революція добра, революція свободи, революція, не знаю, свободи, не, не, не свободи. Це повстання проти зла. Такі були? Це, це значення всесвітнє, от те, що відбувається тут в Україні. Але я бачу, таке, таке завдання стоїть перед Україною. Я бачу таку Україну. Я розумію, якщо подивитися, що ти говориш, ти візьми будь-якого бізнесмена, він обов'язково щось нечесне десь не заплатив, комусь хабара дав, ми ж всі такі. Як же, а отак? Я вчора брав, завтра не буду. Після, після Майдану того помаранчевого на Львівщині, кажуть, чотири роки, чотири дні не давали хабарів і не брали. Але на п'ятий знову почали. Тому що зверху?
Але за підвищеними ставками, це вже тоді було.
Так. <laughs> Так, ще з більшими ставками. Тому що лідери не стали на той шлях, на який я пропоную стати. От і все. Шанс сьогодні стати такими лідерами, які не стали тоді, є у всіх, включаючи навіть Януковича. Завтра він прийде і скаже, віддаю все своє царство, раз згадали цей мультик один плюс один, віддаю золотий унітаз, віддаю все. Я каюсь, я грішний. Нормально? Да, ну, я розумію, що це диво, да? Але ж диво буває інколи. Тобто, я хочу сказати, у всіх є шанс. От сьогодні Україна дає всім шанс стати нормальними людьми. Не тільки лідерами. Відповідь дуже проста. І знову, в тій чи іншій мірі мої колеги говорили. Соціальний капітал. Це довіра людей один до одного і до влади. Він в Україні найнижчий в Європі сто відсотків. Ми не віримо один одному. Родичі один одному не вірять, сусіди не вірять, ми владі не віримо. Ми один одному, ми так і шукаємо. Чому? Тому що ми люди, які не вірять у Бога. Вибачте. Ресурс головний там. Ресурс духу. Розумієте? Чому у нас проблема? Чому величезна Російська імперія? Не? Всі ресурси є. Комуністична імперія народилася. В чому суть? До цього часу ще не знаю, чому, чому комунізм має бути заборонений. Тому що це, по суті, бісівщина. Це ж саме чи не є богоборство. І Леніна давно треба було зняти, тому що він богоборець, тому що людина без Бога труп. І президент у нас он там, розумієте? Саме головний. Якщо ми його будемо боятися, а цього не будемо боятися, тут порядок буде. І я знаю, що він боїться, і він боїться, і він не краде, і він не краде. І ми всі не крадемо і не брешемо. Та це буде країна непереможна. І ресурси знайдуться тоді матеріальні. Але якщо того духу не буде, Ми сьогодні об'єднані на духу протистояння проти Януковича. На злі. Нас, нам намагаються навіть нав'язати, щоб ми розізлились на міліціонера, щоб зло було. Люди добрі, не можна злитися на людей. Треба злитися на зло. Нормально. Ненависть має бути до зла. Як же це так? Бити дитину? Це зло. Я його ненавиджу. І більше того, я його маю, ближнього треба захистити аж до смерті. І це є честь, а саме ближній наш народ. І загинути за нього, ну, благо. Тоді я творю добро, а не воюю з ним як один на один. Опустимося на їхнє поле зла, почавлять. А будемо стояти на полі добра, вони там згинуть, тому що це не їхнє поле. Чуєте? Ресурс наш – творіть добро і воюйте зі злом. Але не тільки в Януковичі. Треба воювати проти них. І не тільки в Беркуті, треба воювати про них за добро. Але і в собі теж. І все. І з'явиться ресурс. Я вже по життю знаю, як тільки правильна мета поставлена, гроші прийдуть. Брехлива мета, до мене не прийдуть гроші. І, і до України не прийдуть. І все.